Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Сьогодні для вас карта дня на 18 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Як завжди, наголошую на тому, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому в когось програється, в когось ні. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає двійка жезлів, яка говорить про те, що ви будете весь день в якихось роздумах, будете зважувати всі за і проти і будете намагатися прийняти якесь важливе для себе рішення. Тут головне без поспіху, все спокійно обдумайте і потім ви вірне рішення, звичайно, приймете, але перед цим потрібно гарненько подумати. З поспіхом, так, несподівано нічого не приймайте. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає трійка мечів, яка говорить, що не саме буде вдалий день, будуть багато неприємностей, можливо, в когось розрив відносин, в когось звільнення з роботи і так далі. Звичайно, в кожного буде день програватися по-своєму, і з своїми недоліками буде день. Також, можливо, просто можуть виникнути якісь конфліктні ситуації. Просто не беріть нічого близько до серця. Які б проблеми не виникали, не беріть нічого близько до серця. І тоді вам буде набагато легше. А так просто побережіть свої нерви, побережіть нерви і свої, і оточуючих. День пройде, наступить інший, все заспокоїться, конфлікти, неприємності, все, звичайно, заспокоїться і налагодиться. Але цей день треба просто держати свої емоції в собі, не брати близько все до серця, щоб потім не страждало ваше здоров'я. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз мечів. Ну, туз мечів говорить, що у вас сьогодні дуже багато ідей буде, якісь осяють вас якісь блискавичні ідеї, які допоможуть знайти вирішення всіх ваших проблем і ваших негараздів. Головне, будьте активні і все у вас вдасться. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає семірка кубків, яка говорить про те, що ви дуже багато мрієте, дуже багато постійно в таких роздумах, все воно вам важко дається. Ви мрієте, але втілювати в життя його не поспішаєте, чомусь не поспішаєте. Можливо, не вірите в себе, можливо, чомусь не вистачає якихось можливостей і коштів. Можливо, просто якась не дуже нереалістична мрія. Але якщо є можливість реалізувати, то обов'язково такою можливістю скористайтеся і не відкладайте таку можливість на потім. Карта дня для левів.
Карта дня для левів. Для левів випадає король кубків, який говорить, що у вас в цей день трапляться якісь такі події, які посприяють тому, що ваше життя буде налагоджуватись в кращу сторону. Негаразди почнуть помалу відступати, і все прийде в норму. Буде те, чого ви хотіли, зможете досягнути бажаного. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить, що у вас буде все стабільно, все дуже добре пройде, гарні новини, вдалий день, все як планувалось, все пройде, навіть більше. Якесь вирішення ваших фінансових проблем, можливо, якась буде допомога, можливо, якісь несподівані, неочікувані якісь, можливо, надходження коштів будуть, але ви будете задоволені і це вам дасть якусь стабільність. Карта дня для терезів. Карта дня для терезів. Для терезів випадає старший аркан Сонечко, який говорить, що успіх у вас буде у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. Радість, успіх, насолода від життя. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз мечів, який говорить про те, що будуть якісь блискавучі просто ідеї вас осяювати, щось нове, якесь, можливо, нове починання буде, якась нова робота, нова, можливо, якась ідея, яку ви зможете реалізувати. От розпочнете щось нове, будете постійно в такому якомусь русі, і якесь щось нове, от несподіване для самих себе буде. Можливо, на роботі якась буде нова робота, на яку ви не сподівалися, можливо, ту, яку вам не сильно подобається, але будете робити. І з часом ви зрозумієте, що це не так погано, як ви собі думали. А що навіть на краще, те, що ви те чи інше робите. Якісь блискавучі ідеї, які, якщо виникають, обов'язково втілюйте їх в життя. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка пентаклів, яка говорить, що будете дуже багато працювати, дуже багато прикладати зусиль, будете приділяти кожній дрібнички, кожній детальки, але у вас все вдасться, ви зможете отримати бажане, зможете отримати свою винагороду за свою працю. Карта дня для козирогів.
Для козерогів випадає четвірка жезлів, будете чомусь радіть, будете просто радіти, як дитина чомусь, якісь події, можливо, якась покупка, можливо, просто щось зробите те, що давно у вас не виходило. Ну, але щось дуже радісне для вас буде в цей день, будете радіти і щось святкувати. Можливо, в родинному колі, можливо, з друзями, але буде святкування якоїсь події. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка кубків. Ну, вісімка кубків говорить про те, що ви дуже хочете змін, ви хочете щастя, змін в кращу сторону. Ви втомилися від того, що навколо вас відбувається. Вам дуже необхідні зміни. Для цього вам потрібно, ну, якщо в когось вже досить такі токсичні відносини, їх потрібно розірвати. Якщо в когось, ну, не влаштовує вас робота, ви некомфортно там себе відчуваєте і нещасні, змініть роботу. Звичайно, в кожного буде по-своєму програватись. Тут вам просто потрібно поставити для себе якісь нові цілі, новий життєвий маршрут побудувати і до нього прямувати. Хочете змін, так ви все в ваших руках. Беріть все в свої руки і намагайтесь це все вирішити. У вас обов'язково це вдасться, якщо ви будете вірити в себе і будете прямувати до певних цілей. Але цілі вам, скоріш за все, потрібно замінити, якщо ви не вдоволені тим життям, що маєте. Карта дня для риб. Для рибок випадає королева кубків, яка говорить, що день у вас буде гарний, дуже вдалий, дуже гарний настрій у вас буде. Будете заряджати своїм гарним настроєм, своїм позитивом всіх рідних, близьких вам людей. Захочете комусь дуже допомогти. Можливо, ви в когось допомоги просили, вам її нададуть. Або ж когось у вас буде просити допомоги, і ви будете її надавати. А головне, не слухайте тих людей, які відмовляють вас комусь допомагати. Якщо ваша душа цього хоче, ви хочете дуже цього, то, будь ласка, допомагайте. Звичайно, воно з часом вам вернеться із чимось гарним. Бажаю всім гарного, вдалого дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 19 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів.
Для овнів випадає дев'ятка мечів, яка говорить про те, що дуже сильно вас тривожать кошмари, якісь погані думки, ви дуже погано спите, ви не можете відпочити, дуже втомлюєтесь швидко. Ви постійно в очікуванні чогось негативного. Вам потрібно трошки взяти себе в руки і виходити з цього стану. Вам потрібно відволіктися. Звичайно, в кожного все своє. В когось шопінг, в когось прогулянка, в когось медитація, в когось похід в кіно, в когось просто проведений час із рідними, близькими вам людьми. Вам потрібно відволіктись від негативу і побільше в своє життя позитивних думок, гарних емоцій. І тоді у вас все налагодиться. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірка жезлів, яка говорить про якісь можливі конфліктні ситуації. Це можуть бути і вдома, і на роботі, можливо, з друзями, можливо, навіть по дорозі на роботу з незнайомими вам людьми можуть виникнути конфліктні ситуації. Також карта говорить про те, що це можуть показувати себе ваші конкуренти і будуть намагатися вам нашкодити. Тож будьте, просто остерігайтеся і будьте готові до якихось козней, пакості і так далі. Карта дня для близнюків. Конкуренти, вороги, будь-хто може дуже активізуватися і почати щось недобре вам витворять. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви постійно в очікуванні негативних якихось, от щось негативного. Це все пов'язане із вашим минулим. От колись ви пережили от такі неприємні моменти, і ви постійно в очікуванні, що це може повторитись. Тому ви не хочете, хтось не хоче нових відносин, хтось не хоче нової дружби, якщо вас там зрадили і так далі. Вам потрібно трошечки, як то кажуть, свою оборону послабити. Не всі люди бажають вам поганого. Є люди, які хочуть вам допомогти, а ви їх відштовхуєте від себе. Да, оборону, звичайно, потрібно тримати. Ніхто не знає, які там наші таємні вороги можуть бути і так далі. Але не всі ті люди, які в вашому оточенні є, їм не потрібно довіряти. От просто візьміть себе в руки і пойміть, в вашому оточенні є добрі люди. Просто вам потрібно навчитися розрізняти, де добрі люди, де злі люди, і хто чого вам бажає. А минуле залиште в минулому і живіть сьогоднішнім. І тоді у вас все налагодиться. Карта дня для раків.
Для раків випадає шестірка кубків. Така тепла, тепла, добра, приємна карта, карта дитинства, спогадів із вашого дитинства. Можливо, зустрічі будуть із вашими однокласниками, давніми друзями там, чи вчителями і так далі. Звичайно, можливо, просто відвідування буде рідних міст, де ви родилися, можливо, до батьків поїдете і так далі. В кожного карта буде програватися по-своєму, але день вам принесе гарні, приємні, теплі емоції. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка мечів, яка говорить про вашу втому, ваші кошмари, ваші негативні думки, ваші постійні тривожний такий стан. Вам просто потрібно відволіктися від негативу і побільше в своє життя позитивних думок, позитивних емоцій. І побільше цього всього, і ви зможете подолати всі свої проблеми, всі свої негаразди і вийти, незважаючи на всі складності, вийти переможцем в будь-якій ситуації. Вам потрібно побільше позитиву в ваше життя. Карта дня для дів. Для дів випадає королева жезлів, яка говорить про те, що ви будете, скоріш за все, сьогодні планувати якісь, займатися плануванням чи бюджету якогось, можливо, просто будете справами займатися по дому і так далі. День у вас буде дуже активний, вам принесе багато користі, зможете дуже багато справ переробити, яких планували, навіть, деяких навіть і не планували. День вдалий, головне, будьте активні і не сидіть на місці. Тоді у вас, звичайно, все вийде. І розпочаті справи обов'язково доводьте до кінця. Карта дня для терезів. Карта дня для терезів. Для терезів випадає трійка кубків, яка говорить про ваш гарний настрій, про святкування якоїсь події. Щось зможете досягнути то, чого ви дуже давно намагалися досягати. Там, на протязі кількох там тижнів ви не могли достукатись в якісь там двері, не могли чогось добитися, а тут у вас все вдасться, будете радіти і будете дуже щасливі від тої чи іншої події. Гарні емоції, гарно проведений день. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає Верховна Жриця, яка говорить про те, що навколо вас дуже багато таємниць. І як діяти в тій чи іншій ситуації, вам підкаже ваша інтуїція. Ваші сни вам підкажуть, просто знаки долі вам підкажуть. Просто до них придивіться, прислухайтеся і ідіть за своєю інтуїцією. Вона вас приведе, де ви знайдете відповіді на всі свої запитання і як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає вісімка кубків, яка говорить про те, що ви дуже, дуже хочете змін. Змін на краще. Ви втомились від того, що у вас в житті коїться. Ви хочете щастя, радості і позитиву. Вам просто потрібно, от в кого є, от багато хто тримається за токсичні відносини. Просто розірвіть їх. В когось є нелюбима робота. Знайдіть ту роботу, яка вам буде до душі і приносити вам гарні емоції. Просто передивіться свої життєві принципи, свій життєвий маршрут, поставте собі нові цілі і до них прямуйте. Ніколи не здавайтеся, незважаючи на всі проблеми, які виникають. Не здавайтеся, йдіть тільки вперед. Передивіться свій весь життєвий маршрут і обов'язково тоді знайдете своє щастя. І також в цей день побережіть свої кошти. Зайвого не витрачайте. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає вісімка кубків, яка вказує, що ви хочете дуже сильно змін. І вам просто потрібно гарненько все обміркувати, обдумати і вирішити, чого саме ви бажаєте. І до цього всього прямувати. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає семірка кубків, яка говорить про ваші повітряні замки, які ви будуєте, про ваші мрії. Ви дуже багато мрієте, але мало дієте. Ви дуже багато чого хочете досягнути, але помріявши, помріявши, ви залишаєтеся в мріях і ну, от ви не активнічаєте, ви не намагаєтесь прикласти зусилля до того, щоб щось досягнути, того, чого ви дуже сильно хотіли. Намагайтеся більше діяти, більше дії, більше активності, тоді у вас вийде багато чого втілити в життя. А якщо будете сидіти на місці і нічого не робити, то так все залишиться мрією. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Справедливість, який говорить, що буде сьогодні якихось дуже багато важливо офіційних справ, справ з паперами, можливо, в когось якісь підписання, в когось якісь перевірки можуть бути. Дуже важливий і відповідальний буде день, в когось можливий суд. Тут карта може програватися в кожного по-різному. Тут головне, приведіть всі свої папери в порядок, і тоді у вас буде все добре, і день буде у вас вдалий, і нічого вам не буде страшно. Ніякі ні перевірки, ніякі там проблеми. Бажаю всім гарного вдалого дня, головне мирного. До побачення!
Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості моєго каналу. Сьогодні для вас карта дня на 20 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає шестірка жезлів, яка говорить, що ви досягнете всього, що ви запланували в цей день. Ви вийдете переможцем в будь-якій ситуації і доб'єтеся великого успіху. День буде дуже вдалий і активний для вас. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан місяць, який говорить вам про якесь іскривлене, таке викривлене сприйняття реальності. От чогось ви бачите одне, а сприймаєте щось геть по-іншому. Вам потрібно трошечки відкрити очі на те, що навколо вас відбувається. І також ви маєте зрозуміти, що в вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити. Також це якісь таємні вороги, які дуже сильно активізуються і захочуть вам нашкодити. Просто остерігайтесь цей день, щоб ніде вас ніхто не втягнув ніякі афери, ніхто вас ніде не зрадив, і щоб вас просто ніхто не розпускав про вас ніяких пліток. Просто остерігайтеся. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан імператриця, який говорить, що справи ваші пройдуть вдало, якщо ви їх якісь планували. Отримаєте від своєї роботи і насолоду, і матеріальну винагороду якусь. Також карта вам говорить про те, щоб ви не забували про себе, приділяли час собі, своїй зовнішності, своєму фізичному стану і так далі. І також карта говорить про те, що вділяйте час своїм рідним, своїм близьким. Вони будуть дуже і дуже щасливі, якщо ви з ними будете проводити якісь дні. Більше уваги їм будете приділяти. Можливо, це якась прогулянка парком, можливо, якийсь похід в кіно і так далі, чи в кафе, яке ви давно обіцяли своїм рідним, своїм діткам, наприклад, чи своїй другій половинки. Обов'язково в цей день приділіть їм увагу. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає трійка мечів, яка говорить про проблеми, про негаразди, про якісь невдалі ситуації, про все піде не так, як ви собі хотіли. Але головне, незважаючи ні на що, не приймайте все близько до серця. Побережіть свої нерви і своє здоров'я. Просто не приймайте все дуже близько до серця. Може навіть виникнути конфлікт із-за якоїсь дрібнички, що потім про нього будете жалкувати, наговорите всякого зайвого, розпсихуєтеся і тільки розболиться голова і все остальне. Просто от не приймайте все близько до серця. Намагайтеся все пропускати трошечки мимо вух. І якщо в когось був запланований похід до лікаря, ні в якому разі не відкладайте. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка, вона вам говорить про, вибачаюся, не дев'ятка, а п'ятірка кубків, яка говорить вам про незадоволення чимся. От щось мало бути для вас радісне, щасливе, але щось зірветься, щось піде не за планом, не так, як ви хотіли. Пригадаються застарілі рани із минулого, які, скоріш за все, і будуть заважати вам з радістю щось відмічати і щось святкувати. Вам просто потрібно трошечки от вилікувати свої рани, які вас із минулого дуже-дуже сильно мучать. Залишити їх позаду і просто йти і насолоджуватись життям. Дивитися вперед, користуватися можливостями, шансами змінити щось на краще. А те, що було, те пройшло, і ви його не повернете. А якщо ви будете із-за цього постійно згадувати про це все, сумувати, вам просто майбутнє ваше буде все время псуватися із-за того, що ви постійно в минулому. От просто приведіть собі емоційний стан в порядок, намагайтеся менше думати про минуле, а живіть тільки майбутнє. І тоді у вас все налагодиться на краще. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан помірність, який говорить про те, що вам потрібно буде триматися у всьому золотої серединки. Менше витрачати, менше конфліктувати, от помірно має бути робота, відпочинок, трошки попрацювали, трошки відпочили. Все отак у всьому має бути золота серединка. Не переїдайте, не витрачайте зайвого і все буде добре.
Буде спокійно і гармонійний так тоді день пройде. Карта дня для терезів. Ну, в терезів можуть виникати якісь конфліктні ситуації, поганий настрій, як то кажуть, можете встати не з тої ноги, і за цього все піде шкереберть. Буде куча, куча всяких конфліктів, проблем і негараздів. Також це можуть бути і ваші вороги дуже активно почнуть себе проявляти. Тож будьте обережні, будьте насторожі і в будь-який момент захищатися. Карта дня для скорпіонів. Ну, для скорпіонів випадає десятка жезлів, яка говорить про те, що ви дуже багато взяли на себе обов'язків, які вам важко на собі нести. За чого ви погано спите, погано відпочиваєте, вас спина тривожить і так далі. Тут просто потрібно свої обов'язки розподілити. Дома, на роботі, неважливо де це, просто розподіліть свої обов'язки. Тоді вам буде набагато проще і набагато легше. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації от в колективі, десь не зійдетеся поглядами, думки ваші будуть розходитися з іншими людьми в колективі, і за цього може виникати якась конфліктна ситуація. Тут відстоюєте свою думку, точку свою зору активно, але дивіться, щоб ви могли вчасно зупинитися, щоб собі нічим, ніякими діями не зашкодити. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан імператор, який говорить, що ви зможете проявити себе як лідер, зможете показати своєму керівництву, що ви можете більше, чим вони у вас бачили. Також карта говорить про якісь, можливо, підвищення в когось по кар'єрній сходинці, в когось якісь переговори важливі, в когось зустріч просто з дідусем, із татом і так далі. Тут в кожного може бути по-різному, в когось якісь буде влаштування на роботу співбесіда, з керівництвом буде розмова. В кожного по-своєму, але буде якась зустріч із авторитетною людиною. Карта дня для водоліїв.
Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає четвірка кубків, яка говорить, що ви всім незадоволені. У вас поганий настрій, ви встали не з тієї ноги, все вам не так, все погано, нічого хорошого ви не бачите. Хоча навколо вас куча, як то кажуть, повних кубків, наповнених. Тобто у вас все добре, ви маєте все, але ви всім незадоволені. Ви не бачите ніяких можливостей, які вам дає доля. Цим самим ви провокуєте долю, свою вдачу. Просто візьміть себе в руки і навчіться цінувати те, що ви маєте. Карта дня для риб. Карта дня для рибок. Для риби випадає туз пентаклів, який говорить, що у вас все налагодиться, ви зможете знайти, вирішити всі свої фінансові і матеріальні проблеми. Скоріш за все, вам на щось не вистачало коштів. Ви зможете знайти кошти на вирішення своїх проблем, на якусь покупку і так далі. От налагодиться все. Скажімо так, в цей день у вас вдача буде плести до вас сама в руки. Тож обов'язково скористайтеся можливістю і шансом щось виправити. Тим паче, що останні дні у вас не все добре і не все гладко йшло, а тут ви будете мати можливість щось виправити. Я бажаю всім вдалого, позитивного дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і не забувайте, що мій розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він в когось програється, а в когось не програється. До побачення!